Друзі, це знадобиться багатьом водіям і багатьом людям, які подорожують. Отож, що це саме таке? Це перетворювач з 12 на зарядні всіх там лаптопів, ноутбуків і планшетів. Що йде в комплектації? Дивіться. В прикурювач вставляєте роз'єм. На перетворювачі ви вибираєте, з якого вольтажа ви отримуєте ток, або з 12, або з 24. Вихід має ще USB. І ось такий величезний набір роз'ємів, яких тільки можливо, щоб ви могли зарядити свій планшет, ноутбук або іншу схожу техніку. Кого буде цікавити, звертайтеся, салон «Агролюкс», місто Мукачево. Техніка необхідна для життя і подорожей.